Коли у вас день народження, а у вашої, наприклад, якоїсь знайомої, чи подруги, чи в родича якось, був день народження тиждень тому. І ви тиждень тому йому подарували 10 тисяч гривень, а він приходить до вас на день народження і дарує 100 тисяч гривень. І в більшості людей буде таке: блін, а я замало подарувала, а що я можу зробити? І вже ви не приймаєте ці гроші, і ще якісь моменти. А просто ця людина вирішила подарувати вам 100. Я їх приймаю. Он мені учениця прислала 600 тисяч, я прийняла. Друга прислала 90, я прийняла. Мені дуже сильно приємно. А більшість людей не готові прийняти. Вони зразу відчувають себе винними, а що з мене захотять, а чому так багато. А якщо це сума ще, яку ви не приймаєте самі для себе, то вам оце забагато буде зразу нападати на ваш, вірніше, на вас буде нападати тривожний стан, і ви ці 100 тисяч протринькаєте неясно на що, і вам буде легше дихати, коли ви будете без цих грошей.